О премудрости Пресвятої Голови, провадь мене по всіх моїх дорогах. О любови Пресвятого Серця, спаси мене Твоїм вогнем. О троне Божої премудрості і сило провідна, котра рядиш усіма відрухами і любов'ю Пресвятого Серця, нехай всі уми Тебе кохають, і мови всі нехай Тебе вихваляють, і нині, і по віки віків. О воле, що завжди покірно піддавалась волі Твого Отця, керуй мною у всіх ділах, як керувала всіма почуттями і ділами Пресвятого Серця Богочоловіка. О розуме, що віддаєш всі речі, провадь мене незмінно Твоїм світлом. О пам'яте, що віддзеркалюєш у той же самий час минуле, теперішнє і майбутнє, котра усе про мене пам'ятаєш і завжди твориш нові способи, щоб уділяти дальші ласки, помилуй мене, щоби тебе любити щораз більше, для влаштування Божої волі, пам'яті і розуму. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.